61-річного пенсіонера раптова смерть застала у власному будинку. У Рівному мешканці вулиці Михайла Старицького не могли і уявити, що того трагічного дня пенсіонера бачили востаннє. Події почали стрімко розгортатися від самого ранку. За даними поліції, пенсіонер прийшов додому на підпитку та ліг спати. Опитані нами жителі повідомили, що так чоловік робив часто. Втім, того дня на сплячого батька накинувся 28-річний син і завдав йому удар ножем, а потім наніс ще кілька ударів молотком.
У вигляді
Після вбивства син хотів покінчити життя самогубством, але не встиг. Додому повернулася матір. Жінка викликала поліцію.
Встановлено, що зловмисник перебуває на обліку як особа, яка зверталася за психологічною допомогою.
Не на камеру люди нам розповіли, що сина, який вбив батька, майже ніколи не бачили на вулиці. Щодо загиблого, то він щоранку ходив із візком та збирав макулатуру. Родина, за словами людей, була неконфліктна. Дмитро працює неподалік. Про інцидент чув, але нічого не бачив.
Чув вчора по новинам, що син вбив свого батька. Людей цих я не знаю. Думаю, що це дуже погана, дуже погана ситуація.
Наразі 28-річний чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За вбивство свого батька чоловік може сісти за ґрати на 15 років. Сніжана Твардовська та Анна Авдєєва, телеканал ITV, Media Group.